Чого очікувати десятого листопада? Обов'язково дивися це відео до кінця та не забудь підписатися на цей канал, щоб знати, як захистити свої права. Для українців це означає, що президент вкотре продовжує строк дії воєнного стану та мобілізації на дев'яносто діб, тобто до восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А тому у багатьох військовозобов'язаних, яким було надано відстрочку від мобілізації, постає питання: як же продовжити відстрочку та чи буде продовжена відстрочка автоматично? Одразу зазначаю, автоматично відстрочка продовжено не буде, оскільки вона надається не більше як на строк дії проведення мобілізації, тобто не більше ніж на дев'яносто днів. І тому з кожним продовженням воєнного стану та мобілізації необхідно знову реалізувати своє законне право. Для продовження відстрочки необхідно подати особисто або за допомогою Укрпошти заяву за формою, що визначена додатком чотири постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Звертаю вашу увагу, що заява була дещо оновлена, та в останній чинній редакції були додані ось такі квадратики. Тому ваша заява має бути обов'язково саме такої форми. Окремої заяви на продовження відстрочки не встановлено, тому подається саме та заява на отримання відстрочки, що і на її продовження. Згідно цієї ж постанови, якщо неможливо здійснити перевірку підстав для відстрочки, Т Ц К має повідомити військовозобов'язаного про необхідність надання документів, що підтверджують право на відстрочку. Документи, що підтверджують ваше право на відстрочку, зберігаються у Т Ц К протягом п'яти років. Однак ми все ж таки рекомендуємо додавати до заяви засвідчені належним чином копії документів, що підтверджують ваше право, щоб не витрачати потім час на листування та повторні візити до Т Ц К. У отриманні відстрочки зацікавлені лише ви. Коли ж подавати заяву на отримання відстрочки? Ми рекомендуємо все ж таки подавати заяву таким чином, щоб до десятого листопада вона опинилася в Т Ц К, тобто за декілька днів. Чому саме так? Згідно пункту шістдесят третього, військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються. Військовозобов'язані, які звернулися для отримання відстрочки, на В Л К теж не направляються. Тобто, якщо строк дії вашої відстрочки скінчився, а нову заяву ви до Т Ц К ще не встигли подати, то це може вам загрожувати повісткою на В Л К. Тому подавайте заяви до Т Ц К завчасно. Якщо вам потрібна юридична допомога, долучайся до клубу юридичного захисту водія A D. Це ваш надійний захист.